Всім доброго ранку. Мої красунчики, яблучко дала, хай поїдять. З малюками все нормально. Я тут прийшла зразу до кроликів дивитися, що тут у їх. Все хорошо, да? Красуні, їжте яблучка, їжте мої квіточки, їжте, зараз я вам ще щось дам. Зараз, мабуть, цим теж повісю кормушку. Таку. Хемай, хемай. Вони однакові, ці навіть старшенькі трошки. Но ті, що коло мами побули довше, то хоріще. Що, зжерла вже кормушку. Здрасте, подивіться, які вони товстенькі. Вчора бачила, мишку ловив. Іду порати кроличків. Васіки. Кс-кс-кс-кс. Ходи. Що таке? Мало малюка мама доля. Сідати кльоньки. Поїли такі. Які красиві. Зараз будемо всім. Оня принесла зерна, теплу водичку. Малишам тут дала вже яблучко і сухарики гризуть. Зараз всім остальним будемо давати. Буду показувати. Фух. На дворі, мабуть, плюсова. Ось сюди цих двох кинула. Зараз я їм трошки зерна сипну і водички. Тут оці з біленьким. Біленькі є. Отакі красавці. Тут дві дівчатки і хлопчик. Ну, красиві, слава Богу, хороші кролики. Так попідростали гарно. Посадили їх сюди на откорм. Навірно, цю дівчинку біленьку, може, й оставлю. Хочу білих кролів. Все, зараз даю. От подивіться, не спіла налити води, вже п'ють. Треба подивитися, щось вони мой гарячої. І ці п'ють. Тепленька водичка, не гаряча, а тепленька. О, дивіться, як п'ють. Зараз от кози там заберу сіно їм трошки дам. Мої маленькі питочки похотіли. Ці красуні теж дала. Трошки їх почистила, зверху там замерзло. Зараз сіна ще принесу. Зерна, тепленькі водички, ми ще пищать.
І вона погуляла і пустила. Зараз вона і так гарна, товстенька. Зараз вона от пасеться. Буде порядочок. Ці зверху самі сидять. Зерна дала, водички хочу, зараз поналиваю води цим красавчикам. Ой, тут такий гарний. Їж, їж, маленький, їж. Я їх почистила, да, красунчик? Зараз даю воду, даю. Налю води їм. Моя маленька ще не окролилася, бо товстенька. О, тут в мене всі мишеньки, морські свиночки. О, такі. Води налила. Їжте, їдьте, їсти. Такі боязливі. Ідіть, ідіть. Зараз закрию. Подивилася дівчатка, а хто їх знає, чи тут дівки. Зараз понароблюють мені дітей. Налила водички. Такими хамутами не в дірки, да так, щоб не зривали. І тут подивіться, як я зробила. Я буду знімати, як буде мерзнути, <clears throat> бо так невозможно. Сіно є, їдять, не розсипають. І ці гамолі, мої масики гамають. Ой, такі красунчики в мене. Прикрила тут ними та снігом. <clears throat> Все чудово. Да, Лялі? <clears throat> Гамайте, гамайте. Ці теж так зробила, вона вже мене якась все гризе. Ці маленькі хамути, то воно летять. Така дівчинка, о, гарна, велика. А ці малими хамутами воно летять. Хай несе мені більше, будемо якось в'язати більшими. Так, красуня? Дала зерна, хрумає. Тут зерно є, зараз кому насиплю. Хтось з'їв. А чого ти не їси, дівка? Зараз їй яблучко дам, чи бурачка. Ой, як гамоляють, бати яблуко не схотіли ці. Їжте зернишечко, їжте. Повибирають, повибирають. Там ще їм сінка трошки положу. От мої красунечки.
Мама вийшла попила. Ну би товста, господи. Я не знаю, що мені за тими кролями. Я так хочу дати дівчинки діток. Оця їсть яблучко, їж, моя красуня, в її завтра срок, ну вона товста. Я бачу, що вона товста, будемо бачити. Сіно є, понапаковувала в маточники. Ці боягуси п'ють водичку. А ці чорнушечки їдять, да, мої красунчики? З кормушечки їдять, потім ще бурака принесу. Отакі мене дітки поприв'язувала. Хай буде лучше льод. Вони будуть з кормушок лизати. Зразу познімала, думала льода, їм льод <clears throat> тільки на день фатило і все. Сніг вивертають, а так буду підливати, да й все. Малиші те зерно погадили і не схотіли їсти. А зараз подивіться, як поруч. Порійте, порійте. Всіх погодувала, піду ще курей випустю, хай. Всі поїли. Бачимо, чи моя. Ти поїла? Ти поїла, моя красуня? Поїла. Ти товста я. Ще діток нема? Зараз побачимо. Ні, ще не буде діток. Ще вона товстенька. Отакі в мене красавці. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я, миру. До побачення, мої хороші. Виписали отаку
Коптілочку. Эта коптілочка у нас получается невелика, но добра. Є для гачочків. Гачочки теж всі в комплекті. Все добренько. Тут вкручується у нас манометр. Він ще запечатаний, ми його не відкривали, він просто сюди вкручується, буде показувати нам температуру. Сюди в эту кайомочку наливається вода. Зразу йде щіпа в подарок, я так розумію. І ціла книжка є рецептів, що як готувати. І все. Тут у нас всередині одна є сітка з подставочками такими, друга сіточка без подставок і відсік для стікання жиру. Такий у нас іде. І тут знизу просто от об'ємна велика подставочка ставиться.
Метал хороший. Будемо бачити при використанні, як вона себе покаже. Поки все нам подобається.